Нещодавно я дізналася, що метелики не бачать кольорів і візерунків на своїх крилах. І мене це настільки глибоко зачепило, тому що я подумала, що, блін, наскільки ж людська натура не бачити своїх візерунків на своїх крилах і своїх кольорів. Тому що як часто ми живемо, не усвідомлюючи, наскільки ми сильні, добрі, щасливі, життєрадісні, класні, скільки кольорів в нас бачать наші рідні люди, наше оточення, наш світ навколо нас. Але через те, що ми не віримо в існування тих кольорів, не віримо в те, що ми так можемо, що це ми, що це про нас, ми продовжуємо дивитися лише на негатив, жити в цьому дефіциті і не помічати всіх кольорів в першу чергу в собі. А коли ми ці кольори в собі не бачимо, то ми не побачимо ніколи цих кольорів в своєму житті. І це дуже сумно, і тут є про що задуматися.